Дякую Богу і всім вам. Тік-так біжать годинні стрілки, бім-бом, куранти б'ють роки. Здається, юність прийшла тільки, та кожен рік стає взнаки. Минуле згадується часом, майбутнє мріями яснить, а те, що нині, так невчасно, смутком і тривогою бринить. Ось сонце рученьку промінчик втиснуло поміж стін з хмарин, усмішку шле, яка всім личить. Так мало повних сонця днин. Любов і радість загубились, але, напевно, до нас йдуть. В терпінні з Господом зріднились, до нього всі шляхи ведуть. Низький уклін Богу за щедрість, за кожен подих і кожен крок, за те, що досі мене терпить, в щасті возносить до зірок, за друзів, що немов троянди квітнуть і сили додають. Надійні, тут немає зради, молитви їх мене несуть. За рідних, за сестру любиму, за рідний край і рідний дім, за церкву праву і гониму. Дякую Богу і вам всім. За біль і смуток теж подяка. Це головні важелі сил. Любов – це Господа ознака, яка приносить в життя мир. Усе те добре, що я сію, Господь висіює в мені, а зло – це я, це те, що вмію, цим дні наповнює земні. Помилуй, Господи, і втіш нас, війди в серця й твори добро. Нехай же нині буде твій час, тоді відступить усе зло.